Виховання патріотизму та любові до рідного міста – один з напрямків роботи середньої школи номер 5. Саме тому тут вже багато років працює історико-краєзнавчий музей. А 29 квітня у шкільному музеї відбулися цікаві екскурсії для вихованців дитячих садочків, присвячені 70-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Напередодні 70-ї річниці перемоги над нацистськими військами, згідно спільних дій та планування з адміністраціями ДНЗ номер 24, номер 28, ми сьогодні запросили на екскурсію в шкільний історико-краєзнавчий музей дітей старших груп даних закладів. Метою сьогоднішньої екскурсії є, звичайно, надати повну таку інформацію згідно вікових особливостей дітей про ті страшні події, які відбувалися на території сучасних міста Жовті Води.
Познайомитися з історією музею малюкам допомагали захопливі розповіді екскурсовода. Музей у п'ятій школі – це перший музей, який з'явився у нашому місті у 1960 році. А створив його тодішній директор школи Микита Якович Гриб.
За роки існування нашого музею було зроблено дуже багато. Ви бачите дуже багато стендів, які показують історію розвитку нашого міста з самого початку, коли це ще було не місто, це було селище, з самих давніх часів. Перша наша експозиція, як і наше місто, пов'язано з битвою Богдана Хмельницького під Жовтими Водами. Ну, тоді, звичайно, жовтих вод не було. Було урочище Жовтої річки, тому що раніше, зараз річка дуже маленька, вона пересохла, а раніше це була велика ріка, по якій ходили навіть пароходи. І саме в 1648 році тут була битва в урочищі Жовта ріка, яка була первою переможною битвою в національно-визвольній війні. І в нашому місті є дуже багато пам'ятних місць, присвячених саме цій перемозі.
Малюки з подивом дізнавалися, що ж означають історичні пам'ятки, які вони звикли бачити у місті, та на честь яких історичних героїв названі вулиці, де вони мешкають. Роздивлялися цікаві музейні експонати, фотографії та, безперечно, побачили рідне місто вже зовсім іншими очима. А далі відбулася імпровізована подорож у часи Великої Вітчизняної війни.
Одним словом, екскурсія виявилася не лише цікавою, але й вельми корисною. У той же час вихованці дитячих садочків познайомилися зі школою, учнями якої стануть вже зовсім скоро. На протязі усього року дитсадовці – постійні гості майже усіх шкільних свят.
Наші діти разом з школярами вшановують пам'ять героям Великої Вітчизняної війни. Багато випускників нашого садочка продовжують навчання у стінах цієї школи, а на протязі року відвідують суботню школу дошколярик.
В спільній роботі зі школою ми використовуємо різні форми роботи. По-перше, це ми на початку року були на екскурсії до вашої школи і отримали дуже багато задоволень від свята першого дзвоника.
Дані заходи, звичайно, сприяють насамперед це принципу дотримання наступності між дошкільною та шкільною освітою, між старшими групами дитячих садочків та початковою ланкою навчального закладу. Такі заходи також сприяють якнайшвидшій адаптації майбутніх першокласників до шкільного життя. Звичайно, хочу сказати, що у цьому навчальному році середня школа номер 5 комплектує два перших класи. От, і вакантних місць залишилось не так уже й багато.
Тож майбутніх першокласників запрошують до середньої школи номер 5, а творчий колектив школи готуватиме для своїх учнів ще багато пізнавальних, захопливих заходів.